Дітки, ми живемо в чудовій країні. Назва її Україна. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Дітки, так як називається країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, Україна. Це наш рідний край. Дітки, наша країна красива. Наша країна багата та щедра. І наша Україна, дітки, має свої символи. Державні символи та народні. Подивіться уважно на картинки. Державні символи – це прапор. Повторіть. Прапор. Герб, тризуб. Повторіть. Герб, тризуб. Знайдіть прапор і герб. Молодці. До народних символів належать рушник, віночок, вишиванка, калина, маки. Повторіть, дітки, рушник, віночок, вишиванка, калина, маки. Молодці. Дітки, рідний край – це місто, де ми народилися і живемо. А для нас це наше місто Запоріжжя. В Запоріжжі я живу, своє місто я люблю. Усім серцем усміхнуся, йому низько поклонюся. Дітки, як називається місто наше? Правильно, Запоріжжя. Діти, наше місто велике, красиве. В нашому місті дуже-дуже багато заводів, фабрик, магазинів. А ще в нашому місті є парки для відпочинку. Подивіться на картинки. Це, дітки, парк Дубовий гай. В цьому парку можна чудово відпочити.
В цьому парку, діти, є озеро, де живуть качки, лебеді. А ще в парку живуть тваринки, коні, білочки і навіть верблюди. Дуже красивий парк Дубовий гай. Дітки, в різних містах нашого Запоріжжя є чудові фонтани, які прикрашають наше місто. А ще, діти, в нашому місті протікає велика річка, яка називається Дніпро. Дітки, повторіть: річка Дніпро. Молодці. А ще, діти, в нашому місті є чудовий острів, який називається Хортиця. Повторіть, дітки, острів Хортиця. На цьому острові дуже-дуже багато різних рослин, дерев, трав. Живуть на Хортиці, дітки, і тваринки: вовки, лисиці, білочки, зайці, дикі кабани і багато-багато різних птахів. А ще, дітки, на острові Хортиця є музей. Подивіться на картинку. Це козацьке містечко. Раніше в такому місті жили козаки. Козаки – це сильні, вільні люди, які дуже любили свій рідний край, своє місто. Дітки, в нашому місті ще є дитяча залізнична дорога. Ви можете зі своїми батьками поїхати туди. Там ви можете покататися на дитячому потязі. А ще на залізничній дорозі є зоопарк, де проживають різні тваринки. Є акваріум з рибками, тераріум з різними зміями. І ще є зимовий сад, де ростуть різні-різні рослинки, квіти.
Дітки, наша подорож Україною закінчилась. Так скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Україна. Правильно. А місто, в якому ми з вами живемо, як називається? Запоріжжя. А ви запам'ятали, що є в нашому місті? Парки, фонтани, магазини, заводи, річка Дніпро, острів Хортиця. Молодці, дітки. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, любіть Україну і любіть Запоріжжя. До нових зустрічей. До побачення!